Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Микола Простенко пише: війна показала, що заможні громадяни, політики, чиновники воювати не будуть і масово не підуть на нуль. Знайдуть варіанти. Головне накопичення капіталу, політичного в тому числі. Війна ж в основному для бідних і збіднілих. Це актуально не тільки для українців. Нинішня війна надто довго тривати не зможе. Збанкрутують всі, і Європа, і США, і Росія. У Ізраїля, до речі, інший мотиваційний підхід. Ейфорія нашої швидкої перемоги і закінчення війни пройшла. Питання часу, коли сформується критична маса військових не тільки на нулі, котрі стануть вважати себе також достатньо заможними і готовими боротися за політичну владу. Постане питання для них перемогти і вижити, чи вже також тільки вижити. То чому війна для бідних, а не для багатих? Питання громадянина України до ПОДОЛЯКА в ефірі. Слухайте самі, замість тисячі слів.
Это Евгений, Запорожье. Я по поводу обязанностей граждан. Я хотел бы напомнить господину Подоляку, что обязанности есть у всех граждан Украины. Абсолютно у всех. Не только у бедных. А у нас почему-то воюют бедные. <clears throat> Хочу задать такой вопрос. Где сейчас Баканов? Где сейчас Яценюк? Эти люди не при должностях, у них призывной возраст. Вы с ними собираетесь что-то делать? Почему вы Залужного отправляете в Лондон? Человек военный. Вы Арестовича военного выпустили из страны. А слесарей, сварщиков, сторожей собираете, хватаете, отправляете воевать.
Но вот вы продолжаете давать слово человеку, который просто повторяет один в один то, что мы читаем в российских пабликах.
Но это звонок из Запорожья.
Бедных, что война для бедных? У нас, да, все мобилизационные процедуры касаются всех. Я, честно говоря, не совсем понимаю вопрос, где Баканов, допустим. Это вопрос к правоохранительным органам, если считает нужным. Пишет официальное заявление, уточняет. Я же не могу следить за где находится каждый 40 миллионов конкретно в данный момент. Но вот все, что человек говорит, это очевидно. Просто один в один калька. У вас воюют только бедные, у нас воюют и депутаты. Ну просто депутату, если когда говорят, дети депутатов должны воевать, когда депутату 35 лет, ну я сомневаюсь, что у него ребенок готов воевать в 15 лет или в 12. Ну вот, ну и кроме того, 400 депутатов, это, конечно, существенно повлияет при линии фронта, где находится 500 тысяч, я не сомневаюсь в этом ни на минуту и так далее. Просто еще раз, под мобилизационные процедуры подпадают все. Внесение как раз-таки этого закона и было связано с тем, ну, законопроекта сначала, сейчас это закон, как раз и было связано с тем, что необходимо переформатировать людей, которые должны пройти регистрацию в военкоматах, ну, в территориальных центрах комплектования сейчас. И, соответственно, нету такой избирательности, воюют где-то, эти не воюют и так далее. Воюют все на сегодняшний день. Это оскорбительно звучит, когда кто-то там воюет это только, а эти не воюют и так далее. У нас отличные ребята, многие крупные бизнесмены в том числе подписывают контракты и воюют, собственно, уже 2 года. И так далее. Точно так же и многие и депутаты. У нас там более 3 человек, ну сколько там, я не знаю, 3 или даже больше погибло и народных депутатов, и бывших народных депутатов погибло. Мне просто очень нравится, когда человек так абстрактно выходит и абстрактно заявляет: у вас воюют только бедные, а где у вас Баканов? И так далее. Вот это все то, что, еще раз, российский сегмент Telegram публикует. Я не думаю, что нужно проговаривать достаточно банальные фразы, которые периодически мы видим в рамках информационной кампании, масштабированной.
У той же час адвокат Сергій Ягодзинський так відреагував на їхній діалог.
Подоляк в ефірі одного з каналів намагався відповісти громадянину України, який питає, чому воюють бідні, а не багаті. В цілому, з логікою Подоляка я згоден, як це не дивно виглядає, але на війні, ми знаємо, є різні люди, і багаті, і бідні, і навіть є загиблі колишні народні депутати, є дуже багато різних людей. Це правда. Питання в іншому. Я не погоджуюсь з тим тоном, яким Наш шановний чиновник спілкується з громадянином України. Громадянин України, який може бути в різному стані, емоційному, наляканим може бути, може бути переляканим, може бути просто в емоційно збудженому стані. Він може ставити питання. А ось звинувачувати його в тому, що він там нахопився якоїсь пропаганди в Телеграмі і повторює ворожі наративи, не варто. Чиновник повинен заспокоювати громадян України, а не робити такий вигляд, нібито, знаєте, ось ми всі погані, а тільки чиновники хороші. Те, що громадяни ставлять питання, вони мають на це право. Громадяни України, згідно Конституції, основне джерело влади. Тому не варто так говорити з громадянами. Якщо ми хочемо довірливих відносин, якщо ми хочемо, щоб громадяни владі довіряли. А потім ми дивуємося, чому люди не дивляться марафон, чому люди скептично ставляться. І я іще раз повторюю, і пану Подоляку можу сказати, він далі трішки від народу, що люди не в Телеграмі все це дивляться, люди дивляться російське телебачення. І про це говорять багато досліджень. І про це говорять навіть соціологи, які, на мою точку зору, часто псевдосоціологи. Дивляться російське телебачення, тому що з ними українські чиновники поводяться ось так, інколи зверхньо. І що толку задавати питання, якщо ти на нього можеш отримати ось таку відповідь, що ти ще й сам винний. Знаєте, не варто так говорити з громадянами України, бо сьогодні ти чиновник, а завтра ти звичайний громадянин. Я розумію, що багато чиновників не будуть жити в Україні, або якщо й будуть жити, то явно не будуть перетинатися з звичайними людьми. Але якщо ви несете на собі відповідальність і соціальну роль, то я вибачаюсь, але треба тримати себе в руках. Громадяни можуть висловлювати незгоду і можуть бути незгодними. І не тому, що вони щось десь начитались. Telegram в шапці профілю, і там є відео інтерв'ю ПОДОЛЯКА. Там шматочок.
А простий українець та політолог коментує останні події в країні.
Всі ви вже знаєте, якого удару наніс Іран по Ізраїлю. Але жодна ракета, жоден шахед не долетіли до цілі. Чому? Тому що в Ізраїлі ПВО найкраще в світі. Мало того, Англія, Франція, Америка дали літаки. І літаки не ті F-16, які до нас не можуть ніяк доїхати, а F-35 – це найкращі, які збивати Росія не може зовсім. І я бачу в інтернеті незадоволення, що от бачите, як в них там їм все дають, а нам не дають, нам небо не закрили. Ви подивіться, будь ласка, відносини Ізраїля з Америкою і як вони ведуть перемовини, як вони говорять, на яких тонах, а хто вирішує які питання і як. Ну, почитайте просто історію. І, знаєте, Може, це неправильно буде, комусь не сподобається, але наші перемовники в коротких штанішках ще не доросли до того рівня. На жаль, не доросли, тому що наші дипломати не мають такого досвіду перемовин. Нас можуть або просити, або з дуру вимагати, потім вибачатись, потім знову щось вимагати. І це не дипломатія. Розумієте? Це не дипломатія. Це таке, як з вулиці понабирали людей. Тим більше ви знаєте, кого туди набирають і хто там сьогодні сидить при владі. Поназбірували, я не знаю, на яких смітниках можна було поназбірувати це все. Розумієте? І, звісно, ну а по-іншому як буде? По-іншому не буде. Нема рівня в нас такого. Нема людей у владі, які могли б домовлятися. Це раз. Друге питання. Це розкрадання всього, що б нам не дали. От що б не дали, від тряпки до снарядів будуть розкрадати. Розумієте, да? Не говорячи про гроші. І та ж Англія бачить це, і Америка, і Франція. Всі бачать, весь світ бачить, що тут не понаїдалися ніяк і не наїдяться. І ми бачимо теж, ми люди бачимо, що бідні воюють, а ті, що біля влади, а їх близько мільйона людей біля влади, які знаходяться, держслужбовці і таке інше, вони воювати не будуть. І з якого хрена, вибачте, тоді, що це за кіно? Одні будуть вмирати, бідні, нещасні, незрозуміло, з якого дива. Ці будуть жирувати. І в відкриту, замітьте, вони говорять, так а ми не збираємося воювати. Все. Не збирай. Вони не збирають, вони нам в очі кажуть, ми не збираємося воювати. От і все, от таке відношення світу до цього, що вони не бачать, що нас кинули.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.